Усім доброго ранку.
Сіла.
Арсенку, вважай, впадеш.
Не буду.
Арсенко буде снідати, в нього гречка зі сметанкою, а в мене канапочки. Смачно, правда? Мама пробувала.
Таке?
Так, дуже смачна гречка получилася.
Ммм, він бомбалка та пуска.
Тримай. Чайок.
Дякую.
Прошу.
Чай, чай.
Угу. Він не гарячий. Ой, Арсенко. Чекай, мама тебе повитирає. Ой, і мені чай.
Ням-ням.
Тож ми будемо снідати. Всім смачного.
Пока. Добре. Всього ранку.
Так, правильно. Всім доброго ранку.
Давай,
Давай, отак. Сьогодні ми їдемо на Левандівку, мені потрібно до ортодонта. Перше Арсенком поїдемо на процедури,
Стули.
на ігри. Потім поїдемо до ортодонта і все. Сьогодні ми залишимось на Левандівці, там будемо ночувати. Та? Будеш в бабусі ночувати? Ти заскучився за бабусею?
Я буду.
Оксаною. Скучаєш за бабусею Оксаною?
Угу.
Так. А за нянею, а за Віталіком?
Я сам буду бабою. Я сам буду бабі.
Ні. М-м.
Я буду.
Я буду, тато буде. Тато потім приїде на Левандівку після роботи.
Не, не треба почекати тата.
Та ні, тато ж вечором буде.
Треба почекати.
Треба почекати.
Угу.
Там ще є гречка, якщо захочеш. Арсенко, гарно тримай ложечку, що ти такий тримаєш не тою стороною? <laughs> Тож ладно, все, ми будемо їсти. То їсть усім смачного. Ммм, давай.
На.
Ми вже на Левандівці. Оп. Ще з Арсенко було на процедурах. Мені тільки залишилось до ортодонта піти. Але я приїхала дуже швидко. Зараз у нас друга година, а мені на третю годину. Тож тут трохи побудемо і поїдемо до ортодонта. Ще й і Арчі. Ой, навіть Арчі з нами. Арсенко собі з ним бавиться. Тому нікого нема, мама на роботі, Діана теж на роботі, Віталік на роботі, всі на роботі. Приїдуть аж вечором. І це я собі так. А де є? Боже, а чайника? А, чайника нема. Як користуватися?
Твою кавомашинкою. Скажіть мені хтось, будь ласка. Мені просто потрібна вода. Зараз попробую. І чай поп'ю. Ще зараз з'їмо таке печенько. Ох ти що! <laughs> Який ти голосний, я тобі скажу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, щось не то. Так, напевно, так. Отак. І що далі? Капець. <laughs> Село, Африці село. Ага, і так. Типу, щоб було дуже гаряче. Ну. Арчі, ти чого? О, мати моя рідна. О, як файно. Мами вареники є. <laughs> Зараз їх посмажу. Поїмо. Де ти є? М? Втік від мене. Арчі, ти що? Тобі потрібно нашийник зараз зняти. Ой, крутись, крутись. Який ти радий, покажи. Добре, їж. Ой, я собі щось засильний чай, здається, зробила. Навіть задуже. Зараз розбавлю. Ми приїхали на наше Левандівське озеро. Тут так добре. Тільки, ні-ні-ні, тільки близько не підходьте, добре? Що вам так зручно? Сильно, добре, сильно. Так гарно дерева жовтіють, листочки падають.
Мама, я люблю сюди ходити.
Угу. Я пам'ятаю, як Златуся була маленька, то ми завжди сюди приходили, на цей майданчик.
Як можна розкатати бульбу? І дивіться, хто. Я.
Такий звук класний.
А ну, сфоткай мене.
Що ти там? О, то походи. Зараз, чекай, я його розкатаю, почекай.
Все, ми вже нагулялися. Мені там поміняли резинки, це все, і мене так голова болить. Я ж таблетку почала пити. Тільки що розбиралась, дзвонила, мусила до Діани, кажу: Діана, скажи мені, будь ласка, як зробити капучино? Діана мені все пояснила, тож я зараз буду пити капучино. Все, капучино зробила, цукор ти могла знайти. Вже дзвоню до мами, кажу: мама, кажу, чай зробити не можу, капучино зробити не можу, і ще й цукру нема. Кажу: мам, скажіть, будь ласка, де є цукор. А мама каже, треба частіше приїжджати, тоді будеш все знати. І все, цукор я знайшла, все знайшла. Зараз от, поп'ю капучино. І Андрій зараз скоро буде вже їхати додому. Ми поїдемо зараз помиємо машину, там потрібно ще в салоні попилісосити. І от таке. Арсенкові цікаво. Каже, можна я. Така нібито біла піна, але коли її розтираєш, вона така рожева. Арсенко,
Що?
що хотів?
Я хочу мити, не я дуже великий.
Ти теж великий, та, але навіть мама не може той пістолет втримати, маму здуває. <laughs> Представляєш? Та?
Мене я буду потім мити машину.
Та тебе здує з тим пістолетом. Я ж кажу, маму чуть не здуває.
Не, не я хочу мити.
Мамою будеш тримати, добре? Зараз там водичка не буде литися. Водичка не буде зараз литися.
І?
Угу. Мама залишилася з дітьми, а ми йдемо з Андрієм трішки погуляємо. Я передзвонила було до подруги. Зараз з подругою зустрінемось. Я побачу свого похресника. Тож, що що?
Обережно. Обережно, але я ні. Я думав, що ти будеш іти.
А, щось якийсь вітер зірвався, якось так. Нам сюди.
Угу.
Ми вже прийшли додому. Я тут сижу, попиваю маминий бульйончик гарячий. Я дуже змерзла. Руки, ніс, все червоне. І мені були писали в коментарях, чи можу я розповісти, розповісти про заробіток на YouTube. Ну, багато говорити не буду, бо тому що в зарішній час можна це все знайти в інтернеті, там багато є інформації. Але скажу коротко, що, от, наприклад, щоб я підключила монетизацію, я дуже довго до того йшла, аж два роки. От я тільки недавно підключила монетизацію. Тож не так було це все легко, було важко, <laughs> але я до того дійшла.
Наприклад, якщо хтось думає, що, от, наприклад, підключиться монетизація і зразу там будуть приходити багато грошей, то ні, такого немає, що там той. Приходять гроші, але невеликі, але приходять. Тож кажу, це важка робота, щоб хоч трішки щось мати, потрібно працювати. І, наприклад, взяти відео моє, там яке набрало п'ятсот з чимось переглядів, то мій дохід було того відео дев'ятнадцять гривень. А якщо, наприклад, на тисячу йде переглядів відео, то десь сорок гривень, так по-різному буває.
Привіт.
сорок більше, отак. Арсенко до нас прийшов. Все залежить від вас, можна так сказати. Наприклад, от є реклама в мене. І, наприклад, якщо ви нажимаєте пропустити рекламу, то воно там зараховується, а не дуже. Якщо ви повністю рекламу дивитеся, то там більше трохи зараховується. І ще, наприклад, ну не кожен це знає, от лайки як ставлять під відео. Лайки потрібно ставити не, не на початок відео, а от коли відео вже закінчується, тоді потрібно лайки ставити. Тож, отак то. А от в інтернеті багато є. Якщо вам цікаво про заробіток в Ютубі, там багато є інформації, ви можете багато чого дізнатися. Так, я йду до дітей, з ними зараз трішки побавлюся і зараз буду ложити їх спати. І не знаю, чи вони ляжуть. Вони зараз, зараз Діана приїде з роботи, вони зараз собі будуть дуріти, бавитися, всяке таке. Дивіться, що мені принесли, це в честь
Все, що ти любиш.
двох тисяч на Ютубі.
Дякую, нять.
Каже, дякую, нянь. Вау, оце неочікувано клас. Давай, цьомочка. І з першою тисячою мене привіт, і з другою.
І з другою, так?
Та. Такий тортик мій улюблений.
Будемо полізем. У мене є, в мене вдома ножик є,
Поріжемо.
Ножик є.
я вмію порізати. Отак.
Купи... Добре, що всі магазини зараз такі
Клас.
О, понюхай, мам.
один закриті. Добре, що бабусі продають квіти, знаєш, в центрі.
Ага, ну.
Ма, понюхай.
А бабусі саме ліпше. Нюхає мама. О, як гарно пахнуть. Клас. Зараз будемо чай пити.
Та він бабукета.
Будеш говорити всім па-па?
Всім па-па.
Златуся вже пішла спати, бо завтра на неї онлайн уроки. Всім па-па.
Всім па-па.
Всім дякую за перегляд, ми вже йдемо спати.
Всім пока.
Па-па!